Показник, що порушують ваші кордони в 24/7, погане самопочуття. Я думаю, ви це зрозуміли, якщо у вас піднімається злість, да, це одне, це індикатор. Но погане самопочуття – це вже задавлена злість, хорошенькі. Це коли ви без зупину вам їх порушують, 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 і ви такі не виразили, не виразили, не виразили, ви стаєте апатичний і ви стаєте хворий, ви стаєте якась як ніби скомкана. І коли говорити про енергетичних вампірів, якщо ви до цих пір в таке вірите, що у вас подавлений настрій, або ви поговорили з людиною, і у вас там ну, ніби енергія зникла, якщо ви до цих пір вірите в те, що це енергетичні вампіри, значить ви не проходили мій тренінг про баланс. <laughs> Бо там я це розжувала. Немає ніяких порч, немає ніяких вампірів. Можуть бути прокляття, але це зовсім інші рівні, і це не стосується втрати енергії, да, коли ви поспілкувалися з людиною. Це прокляття – це зовсім інша категорія про вичищення. Так от, енергетичних вампірів не існує. Є ваші невибудовані кордони, невідчуття їх і дозвіл проходити за ці кордони. Як це відбувається? Наприклад, ви сильно входите в цю ситуацію, яку вам розповідає подруга, що в неї там чоловік п'є, чи зраджує, чи діти там дурні кусаються. Та боже, мільйон просто причин, мільярд причин. Ви дивитесь новини. Якщо ви сильно туди увійшли, у вас зливається енергія. Чому ви туди входите? Добре питання. Тому що у вас є особисті травми, непропрацьовані, які ніби як відображають, ви хочете насолодитися цією біллю своєї подруги або біль війни. Я дивлюсь, я підписана на багато кого з вас, моїх і подруг, і приятельки. І я новини бачу тільки у вас. Я новини не дивлюсь. Все важливе приходить від вас. Я підписана на президента, але поки я побачу президента, то ви вже 100 раз мені розказали, де що відбулося. І ви ж помітите, як вам це подобається розганяти, як ніби в нас немає каналу новин. Да? І оцей крик «Я страждаю! Я страждаю!» Раз, і вже інший сторіс, я вже танцюю. Класно, танцюйте. Для чого ви свої страждання вкидаєте в поле, замість того, щоб в моменті це пережити, побачили новину, відпустили, прожили. Ні, ви хочете викликати це почуття, жалійте мене, жалійте нас, жалійте нашу країну, як ніби щось зміниться від того, знаєте. Іди собі волонтер. Ну, понятно, якщо сторіс там інформаційний, треба скластися, треба зібратися, безумовно. Но ось ці воплі, Це все ваші вигоди і підвигоди. Вам дуже подобається жити в цих жертвах. Дуже подобається, нам всім там нравиться. Щось я тут за собі зазначила. Так, нема. Ага. Чого? Чого ви дуже входите в цей стан? Чого ви дуже такі співчутливі? При тому, що ви вважаєте, хто не співчутливий, той тварь собача. Ви на це прямо 100% вважаєте. Хто не говорить там про війну. Ну, не всі тут конкретно сидячі, ну і хто кому треба, той почує мене. Кого зачепило, то про вас. Кого не зачепило, то не про вас. Класно. От. Але точно знаю, що в мене є люди, які постійно от живуть на цих енергіях, прям їм подобається це все. Чому так відбувається? Тому що, дивіться, перше, недостатньо знань. Давайте одне із самих головних. Кожна душа вибрала, без виключення, діти, дорослі, старики, є карма рода, є карма держави, є карма території. Я мала жити на Донбасі, але мама пожила там 3 роки, вернулася сюди, тому що я не мала пережити ту війну територіально. Я переживаю свої процеси. Перше, що ви маєте знати на рахунок знань, що кожна душа має свободу і волю вибору. Про це я розповідаю в тренінгу по передачі кодів із законів родової системи. Свобода і воля вибору душі. Ви сидите і оплакуєте їхню свободу і волю вибору душі. Ви свою проживіть, ви свою розберіться, ви сидите і плачете по чужим долям. Я свою вибрала, вона теж була дуже нелегка. І ви от постійно це мусолите. Це перше, вас не вистачає знань. Друге, власна травма стосовно того, де ви так сильно вовліклись і злили енергію вампірам якоби. І підвигоди ваші. Підвигоди. Вам так подобається вовліктись в ці програми жертв. Да? От країна постраждала, дивіться, ау, ми страждаємо. Просто визнайте, що вам подобається жити на пласті старих програм, і тоді ви почнете підніматися. Якщо не визнаєте, не почнете підніматися, буде дуже довго і важко.